І так, друзі, всім хеллоушен. Коротше, сьогодні знайшов нову стратегію сайту, який безкоштовно дає сигнали. Та в цьому відосі повністю хочу вам її показати буквально за 3 хвилинки, так як не дуже хочу дуже довго це все демагогію розводити. Коротше, на $100 буду заходити в нашу угоду. Сайт мені каже, куди мені заходити та як мені відчиняти наші угоди. Тож, в цьому відео повний гайд. І, друзі, дуже, до речі, важливий момент, поки початок відео перед угодою хочу вам дещо сказати. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом, тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. І так, друзі, ну з приводу акції, дивіться, це вже ваш вибір, якщо вам цікаво, то посилання буде в коментарях. А прямо зараз давайте відчинимо першу угоду. Згідно нашій стратегії, яка, до речі, також у нас є в нашій акції безкоштовно, мені потрібно обрати нашу валютну пару без підпису OTC. Нехай це в мене буде AUCHF, рандомна AUCHF. Після цього я переходжу на наш сайт TradingView і тисну AUCHF, обираю ось тут Forex і тисну огляд інструменту саме з індикатором істочником OANDA. Після цього тисну на технічний аналіз. Одна хвилина, яка мені каже продавати. Я повертаюсь та натискаю продати на одну хвилину на 100 баксів. Друзі, все, ну більше мені не потрібно нічого робити. І коли угода зараз піде в нас донизу, я зроблю плюс 87 доларів, плюс 88, вірніше, доларів чистими. І якось так, якось і все. Тож, друзі, ось отак я працюю, ось отак я заробляю гроші, ось отак я дійшов ще до такого балансу. Ну, як я вам і казав, просто подивіться, як ми впали донизу. І це все завдяки ось цьому нашому сайту, який дає сигнали. Коротше, 25 секунд до кінця нашої угоди, 26, і зароблю 88 доларів. Тож, мені дуже подобається ось цей наш індикатор, ось ця наша стратегія. Ну, це, чесно кажучи, просто мрія безкоштовно. Тож, давайте подивимося, що там з угодою. Ага, ну, все чітко, в нас залишається 10 секунд до моменту, як я зроблю 87 баксів. А ну-ка, ух ти, починається у нас така цікава історія, але ж я не думаю, що ми якось зачинимось в мінус. І що в нас тут?
Ага, ого, яка волатильність, друзі. Ну окей, перекриваємося на 200 доларів. Ого, іноді таке буває. І тиснемо ще один раз продати <laughs> на одну хвилинку. Ну, <clears throat> іноді в нас буває така сильна волатильність, але ж ну, нічого тут не поробиш. Ми працюємо, друзі, строго по нашому money менеджменту, ось по нашому мартингейлу. Ми використовуємо стратегію Мартингейл. Можете почитати, що воно означає. Коротше, коли одна наша угода зачиняється в мінус, ми помножимо суму нашої угоди на двоє і перезаходимо ще один раз. Саме це дає змогу нам компенсувати весь збиток. Ну, угода в ідеальному плюсі поки. І мені чим ще подобається цей індикатор, коли ти натискаєш на кожну з наших угод, ти можеш побачити повністю відпрацювання її. І так, дивимося, що там у нас. І в нас тут все ідеально, 20 секунд до кінця. Тож, мені, друзі, дуже подобається по ньому працювати, це просто реально топ. І так, ух ти, всі індикатори кажуть продати. Так, дивимось. Оп, і 10 секунд залишається, друзі. Тобто я втратив 100 доларів. З цієї угоди я зароблю 176. 100 баксів я повертаю, на 76 доларів я в чистому прибутку. І як вам така стратегія, друзі? Ну, взагалі-то я не задоволений. І перша угода в мене повинна була зачинитися в ідеальний плюс, але ж, що там буквально секунда, ви самі бачили. Ну, плюс 70 баксів чистого прибутку, плюс 76 доларів. Це реально дуже чітко, як на мене. Тож, в цілому, ось таку стратегію маю, друзі, і вона входить в нашу акцію. Акція в нас тільки до кінця цього місяця. Сподіваюся, що вам це зайшло, сподіваюся, що вам то було цікаво. Якщо цікаво, напишіть в коментарі свої думки. Якщо не цікаво, напишіть: "Ні, річ, нам було не цікаво". <laughs> Тож якось так. Все, всіх обійняв, 1875 доларів маю на балансі, 874. Тож, реально дуже удобно і навчатися по цьому сайту, і працювати. Ну, побачимось вже в мене в телеграм-каналі.